Доброго дня, шановна студія. Давно не чулися. Розповідаю нещодавній situation з Crazy Frog. Я на ніч зазвичай хожу перед сном на терасу. Ну, знаєте, вдихнути ковточок свіжого повітря, видихнути бла-бла-блакання маман. Пішла я, значить, а наша мідія каже татусикові: "Ой, щось вона там надто довго, глянь, що там". Татусик виходить, каже їй: "Жени сюди, тут павук, треба її забирати". Альо, come on, рідні, беньки відкрили. Рідня маман приїхала, зустрічайте, сервіз діставайте, що ви як не рідні? Ця вилітає, боса, в тих трусах тягне мене в трьошку, всьо. Починається операція «Захват тарантула». Мене ізолюють, не те, щоб я була не рада, але трясця. Там жаба, а не павук, розумієте? Татусик кричить: "Бери фонарик", а там фонарик такий, що місцеві алкаші, коли бачать, то думають, що це план перехват їх пустих бутилок в дії. Словом, фонарик взяли. Ця кричить татусику: "Тільки взуйся, а вдруг воно ядовите". Маман трясця, у нього імунітет до яду. Прийди до тями, мантелепа. Татусик виходить на терасу, а ця за ним, з ножем. Я ізольована. Думаю, всьо. Зараз режисери крику чи дзвінка з тією дівчинкою з колодця, пам'ятаєте? Просто викуплять права на нашу трьошку. Татусик виходить, чую, каже: "О, тю, так це жаба". Звісно ж, він знає, бо він з жабою і так прокидається кожного разу. А ця каже: "О, а диви, яка дубка солодка. Чули? В цій хаті одна дубка солодка, маман. Ти забула, як какахи в тапках пахнуть?" А ось, шановна студія, історія на мільйон нервових клітин. Тож слухайте. Пішла наша квіточка з посіченими кінчиками за кривітулями. Пішла, накупляла півмагазина, ледве ті сумки приперла. А пішла дурман трава з шопером, з яким зі мною гулять ходить. Все порозкладала в холодос. Раденьке, що дурненьке, і помантулила по справах. А ми з татусиком на хазяйстві. Приїжджає, каже: "Я вам до кривітуль купила сидра. Зараз як нажеремося". Кому що, а цій аби підбухнуть по-багатому. Сьогодні жаримо креветки. Завтра тридцять перші голодні ігри на шістдесяти квадратних метрах за мівіну. Словом, лізе в холодос. А я вже по кроках чую, шагає, як мамонт. Несеться п'ятдесят кіло неспинної енергії. Каже татусикові: "Ви що, зжерли креветки, поки я їздила?" Що почалося? Бігає, в смітник заглядає, чи є там панцирі, прибігає, каже йому: "Що, вже винесли, да?"
Боже, яке навалене! Ти що, півонія? Ми спали, трясця, вспокойся вже. Що робить? Каже, тоді я сама буду пити сидр, а ти сильно хотіла ділитися? Будуть гроші, купиш собі медальку ж Владимира року. І що думаєте, шановна студія? Вдудлила, вдудлила трясця. Вона той сидр лежить, лежить, потім як вскочить, побігла в коридор, щось там шуршить, і тільки бобонить щось на своєму крисиному. Виходжу, а вона трясця, креветки впихнула в шопер і по звичці кинула його в шафу, розумієте? А як ти будеш перед нами вибачатися тепер, піщана блоха, га? Наступного дня назвала маманчика слоненятком. Довелось виправдовуватись. Слухайте, ой, все, маман, ну харе нити, серйозно, не стібаюсь я з тебе. Таке життя, не підстібнеш, не проживеш, нормальна в тебе дупця. Та не слоненятко ти. Всьо, вспокойся. Їж вже свій борщик, щоб очі мої його не бачили. Цибульки наверни, тільки не ний. Ну, ото як недобитий комар, чесне слово. Піджерти – це ж святе. Нормальна в тебе фігура, літня, трошки там жирку, трішки тут, зате апетитно. А от те, що жреш в один пакуван. Оце да, оце ти, жлобінейро. А у мене до вас таке питаннячко. А хто це дивиться відосик і не лайкнув його? Хто забув, то ще й підпишіться на мій канал. А то я вас знаю, подивитесь і не підпишетесь. Пізніше маман нажарила котлетосів, напахтіла на всю трьошку. І поки зависала у своїх ютубах та тікітоках, я котлетку схопила і навтьоки. А та мімоза з посіченими кінчиками біжить за мною, кричить, як ненормальна, що я щось там вкрала. А я кажу, маман, у великій сім'ї не щолкають. Тихо свиснула і пішла. Називається «знайшла». Поясніть хтось цій мантелепі, бо я вже нервів на неї не маю. А ось що днями творилося в нашій трьошці. Словом, техаська різня бензопилою. Просто ранковий мультик проти того. Похолодало на вулиці. Маман у нас мерзлячка страшна, каже татусику. Давай накрутим батарею на максимум. На ніч, щоб тепленько було, а цьому вічно жарко. Зустрілися трасця синус і косинус. Каже, ти що, здуріла? Жара така. А ця каже, подиви, у мене мурашки від холоду. А він каже, та бо нефіг туди-сюди по смаколики на балкон бігати.
Татусику, трясця, зупинися, не заводь цей перфоратор. Ця пішла, демонстративно накрутила ту батарею, а цей пішов, закрутив. Ну, високі, трясця, стосунки. Що вона робить? Біжить гіпопотам, відкриває балкон, ділова коза, і каже: "Ну, як тобі так жарко, то на, провітрись", каже, ну як, повіяло прохладою, повіяло психічним порушенням, трясця. Цей встає, закриває. Спати будемо? Дурдом на кольосиках. Чи на третій підход йдемо? Ця встає, знову відкриває балкон, але пішла смаколик піджерти, а татусик взяв її і закрив. Ось і казочці кінець, бо комусь прийде, ну, самі там дорифмуйте. А сьогодні маман каже: "Я хожу сама на кухню, бо я інтроверт і хочу там побути сама. Ти, трясця, харчова жаба, бачила, як ти сьогодні шпроти прямо з банки фігачила. Олія та тече, трясця, слина тече. Холодильник пікає на весь район, щоб двері закрила. Інтроверт вона, трясця". А у мене на сьогодні все. Як переживе наша трьошка весь цей Армагеддон, то знову вам все про маман і татусика розтрендюнькаю. До нових зустрічей. Цілую в носик.